Всім добрий ранок. У нас вже сьома ранку. Ми хотіли встати в шостій, точніше ми проснулися в шостій ранку, хотіли піти на світанок, але щось пішло не так. Вже зібралися, прийшли снідати і зараз вам покажу, що будуть давати на сніданок. Шухай з Ірою вже теж встали, прийшли, тому зараз будемо всі снідати. Водичка, чай, кава, звичайно, солодке, сосиски, хліб. Все гарно закрите, щоб не було холодно. Ага, це кавунчик. Щось зламав дід. Далі тут у нас картопля, кукурузка. Тобто їжі хватає, сосиски, рис. Далі в нас, ага, це яйце жарене і такі хлібчики. В принципі, в принципі, нормально, наїстися можна. Тут якась каша і хліб, можна робити тости. Можна, хто таке любить, робити собі якісь мюслі. Є масло, шоколад. Поїли і йдемо на екскурсію їдемо. І оці попушки, вони такі класні, але цілий ранок вони нам не давали спати, тому що наш ось балкон виходить сюди. І як вони зранку кричать, правда, Віка?
Це жесть, я не спала вже.
Так, вони дуже сильно будили зранку, капець. Чого ви такі галасливі, га? Чому ви такі галасливі? <laughs> Віка вдіває перший раз ласти. Де яка класно буде. Смішно? Ми зараз будемо плавати з акулами, тому кому потрібно плавати з акулами, обов'язково потрібно ласти. Не знаю, чому так. Напевно, щоб швидко від них втікти, від акул. <laughs> Класно. Ми вже йдемо на екскурсію. І така неприємна новина, чесно, мені аж плакати хочеться, бо воно мене просто так дратує. Тут стільки тих росіян, вообще просто аж. О, і нас з ними посадили в один кораблик. Ми будемо з ними разом плисти. І, звичайно, ми виразили своє невдоволення при всіх, при них також. Дивно, що вони мовчали, всі сиділи як миші, ніхто нічого не возникав. І нас той дядько, в якому ми замовляли екскурсію, покликав і каже, у нас така ситуація, що або ви їдете так, або ви їдете всі окремо, тому що нема місця. І попросив, щоб ми з ними не билися. <laughs> Тому що вже була така ситуація, уявляєте, також їхали росіяни і українці, і там був конфлікт конкретний, і всі билися на лодці. Але, якщо чесно, мені стало якось приємно, що наші, знаєте, ну, навіть тут не мовчать, молодці, правильно. Якщо прийдеться, ми теж будемо битися. <laughs> Надіюся, взагалі їх з'їдять там акули і все. Якщо чесно, це, це жахливо. Їх справді тут дуже і дуже багато. Взагалі, ми як були в дев'ятнадцятому році, тут переважало дев'яносто відсотків, мені здається, було китайців. А зараз просто, їх просто повсюду. Боже, коли вони вже всі повиздихують? Чесно, розстроїлись.
Це скільки лодок, і вони підкормлюють риб, щоб вони сюди поприпливали. Але мені здається, стільки лодок, що вони просто бояться. Скільки тут риби, не знаю, я наділа чехол, щоб під водою ниряти. Не знаю, чи вам добре видно, але ось там акула попливла. Яка вона велика, клас. Зараз будемо плавати з акулами, знімати їх з лодки, це набагато крутіше, чим виходити зараз туди, тому що я капець як боюся, але що, приїхали, то треба, тому що я взагалі дуже боюся риби. О, страшно, але я піду. Він так завертає, слухайте, аж страшно. Розповідаю, ми тільки що плавали з акулами, якщо чесно, це було дуже і дуже мені страшно, тому що, хто мене знає, я дуже боюсь риби, у мене взагалі якась фобія рибна. Я ніколи рибу в руки навіть не брала, ніяку, абсолютно. Ой, як я нирнула з тими акулами, я не знаю. Перший раз я аж закричала, але я не панікувала, тому що було дуже багато інструкцій, щоб, не дай Бог, що не сталося, тому що ну, це все-таки акули. Хоч вони акули-няньки, здається, вони не їдять людей, але все одно, коли біля тебе пропливає двохметрова акула, це дуже страшно, чесно, в мене чуть серце не вискочило. І я ниряю, і на мене пливе мені назустріч акула і відкриває рота. Боже, як я злякалась, я аж крикнула. Але я знала, що не можна панікувати, махати руками, ногами, нічого не можна цього зробити. Я просто розслабилась і кричала в маску. Дуже злякалася, чесно. І вона піді мною пропливла, може, сантиметрів тридцять. Дуже було страшно. А потім там нас знімали на GoPro, і той, ну, ті, що з нами летіли, нас знімали, він мене бере за руку і каже, ходи. І ми відпливаємо за лодку метрів, певно, тридцять. Відпливаємо за лодку, там немає нікого, п'ять акул, вони їм давали прикорм. І п'ять акул, і він мене туди так відпускає, і все. Мене, чесно, аж серце почало колоти. Просто я розумію, що взаді мене акули, дуже багато акул, і я одна, і все. Мене така взяла паніка, але на фото, надіюсь, вийшло гарно, тому що я старалася хоча б зробити вид, що мені абсолютно не страшно. Але насправді це ужасний страх, чесно. Але потім якось звиклось, привиклось нормально. І рибок там було багато різних скатів. О, і зараз ми ще приїхали на локальний острів також, і тут є дуже і дуже багато скатів. Зараз вам все-все буду показувати. Дивіться, який величезний скат, клас.
Тільки що ще й плавала скатами. Ну як плавала, вони тут біля берега, в принципі, далеко плавати не прийшлось. Але це в мене, я не розумію, чому моя така паніка і страх. Я просто знаю, що скати можуть бути якісь отруйні. І вони як біля ніг так пропливають, тебе торкаються тим хвостом. Боже, з мене така паніка бере. Але не в мене одної, я хоча б не кричала. Там була дівчина, вона так кричала, як скат біля неї проплив взагалі. Фу, страшно, слухайте, оце екстрім. Гарно. Клас. Дивіться, яка красота пливе до нас. Клас. Класно, взагалі, слухайте, вода тут просто неймовірна. Мені здається, реально, ми дуже багато відвідали країн, дуже багато води різної бачили, але справді така вода, як на Мальдівах, її немає ніде. Навіть в Таїланді, на островах ми були, різних були островах, дуже багатьох, але води такої немає ніде. І це правда. Не знаю, можливо, можливо, десь вона і є така, але ми поки не зустрічали. Там ось роблять фотографії зі скатами, а ми чекаємо. На ще один острів. Тут такий навіть не острів, а коса. Туди йти не можна, там знімають тільки дроном. Далі ось тут будемо їсти. Зараз застеляємо рушники і будемо обідати. Я вам скажу, за п'ятдесят доларів було дуже і дуже непогано. Екскурсія шістдесят доларів, але так як нас багато людей, то нам зробили знижку п'ятдесят доларів. Входило акули, далі скати. Ось тут зараз їжа також входить, водичка, їжа і ось ця коса. Безкоштовно на GoPro фотографії. Якщо хтось хотів дрон, це за гроші, за п'ятнадцять доларів з людини. В нас є свій дрон, тому нам не потрібно. І все, і назад. Дуже гарно. Ось там snorkeling, є рибки. І тут такий малесенький острів, тільки коса сюди привозять корабликами, тут всі їдять. І потім будемо їхати вже додому. Виглядає наша їжа. Тут водичка, якісь соки, тут food.
Uh, so one person, okay, two, three.
Three, three people. Клас. Ось така. Зараз вам відкрию і покажу. Відкрила, дивіться, тут є рис, сосиска і якесь м'ясо. Здається, курка, але вона така добре підсмалена, ніби на вогні. Також навіть накидають салат. Клас. Щоб ми не давилися. Дивіться, як я намажу з кремом. І то, мені здається, він сильно не спасає, тому що сонце Настільки палюче, що ти гориш просто за лічені секунди. Ми навіть ось в кофтах купаємось. Ну, у мене така накидка, Олегу я вчора вам розповідала, купили ось таку, тому що горимо на сонці, капець. Ми в дев'ятнадцятому році, як приїхали, перший раз ми такі сонце дорвалися, то ми потім лікувалися, до речі, від опіків. Ми бігали в аптеку, пантеноли купляли, все то, і нас лишилися там навіть сліди від сонця, тому що сонце тут просто не щадить, мені здається, воно дуже і дуже таке рязюче. Тому тут потрібно максимально ховатися від сонця. Їхали додому і хочу вам показати свою засмагу. Не знаю, в мене, напевно, не дуже видно, зараз вам покажу Олега. Ну, повертайся. Дивіться, який навіть отут видно, дуже червоний. Це при тому, що ми завжди старалися бути в одязі, ми намазані кремами, в одязі, то все, але коли плавали з акулами, з масками, знаєте, типу на воді були, але спина була зверху. Ми вже йдемо на захід сонечка, дивіться, який зараз буде гарний захід. Ми якраз вже помились, переділися і йдемо. Я не знаю, якщо ми взагалі мали, знайшли в собі сили вийти ще кудись після такої засмаги. Все одно день був дуже насичений, дуже багато плавали. А стрес, який в мене був з тими акулами, це взагалі і з рибами, і зі скатами, зі всім. Але було дуже і дуже класно. Йдемо дивимося на захід сонечка, потім підемо, напевно, десь повечеряємо. І, чекай, думаю, окуляри загубила. І потім йдемо кудись йдемо. А, по магазинах потрібно купити зубну пасту, то вже закінчила, щось ми не розрахували. Як не розрахувала, я її забула. <laughs> У нас були готельні пасти, а вони, знаєте, оці тюбики дуже маленькі. Мені так подобаються їхні зачіски. Вони такі кучеряві. Яка краса. Неймовірно, просто дуже гарно. Я вже готова зустрічати захід сонця. Ідемо. <laughs> Яка елітна дама. Пішли в сувенірний магазин, зараз вам покажу. Дивіться, ось ці, до речі, акули, з якими ми сьогодні плавали. Акула нянька, дивіться. В неї, в принципі, рот, в неї, до речі, невеликий, такий, як тут. <laughs> Так що з'їсти вона нас точно не могла. І тут дуже багато різних сувенірів. Ціни приблизно п'ять, десять, п'ятнадцять доларів, ось так. І все, до речі, в доларах. Але, в принципі, це і зручніше. Різні шкатулочки. Це бамбук. Величезна кількість магнітів, дивіться, яке. Магніт також потрібно буде купити, тому що у нас є старий, але потрібно оновити. Далі всякі такі штуки, хто любить. Я не дуже, тому що, ну, це таке. От, до речі, дивіться, є мальдівські карти. Це звичайні гральні карти, тільки просто замість, там, що там у нас, не знаю, якісь картинки наші, такі звичайні сердечка, бубна, піка. Тут острова. Класна штука. До речі, п'ять доларів. Ми питали. Далі це багато різного такого.
Крутого. Це яка ракушка. Є навіть ще така сумка, також Maldives і ось ці акула-нянька. Такі є сумки. Різні стопки, навіть вази є. Є різний одяг, такі різні накидки на купальник. Я, до речі, приїхала в своєму платі, яке я також купувала минулий раз. Ось таке. Хочу знайти йому вже заміну, тому що це вже трішечки зносилось, але немає вже такого. Не знаю, зараз тільки якісь такі всі штори. Я таке не дуже люблю. Різні футболки, дивіться, з скатом. Купа-купа всього. Капелюхи. Ось ці ще штуки мені подобаються. Такі класні ракушки. Це, до речі, мечеть, і сьогодні в них рамадан. Вони ввечері всі збираються, магазини все-все повністю закриваються, все в них таке відчуття, що зупиняється все, і вони моляться. Ось там сидять всі на колінах, всі моляться. Пішли в ресторан, дуже-дуже класний. Ми тут забронювали столик ось наш. І зараз будемо вечеряти рибу. У нас сьогодні морський день буде, точніше вечір. Дивіться, яка тут гарна подача. Тут є устриці, кальмар, восьминіг, креветки, тобто весь морський світ. Наступне, що ми замовляли, це рис в ананасі, також дуже гарна подача. Вирізають всю м'якіть з ананасу і заповняють рисом. І ще одна ось така піца. Одна кватро формаджі і одна, яку ми брали ще?
Сальмон.
А, одна сальмон, тобто з червоною рибою. Також замовили ще ось такі дві рибини. І так гарно тут зразу розрізали. Риба на грилю називається риба веселка. Таку ми ще не їли, будемо пробувати. Я не знаю, ми стільки всього набрали. Головне це все тепер з'їсти. Ми вже повечеряли, повернулися додому. Віка вже чистить зуби, бо зараз будемо збиратися спати. Завтра ми їдемо знову на екскурсію, замовили. Тут є недорога, тридцять доларів. Е, також на черепахи, там, ну, такий підводний світ. Тому потрібно лягати спати, відпочивати, бо завтра знову на сонце будемо пектися. Так? <laughs>
У мене все вже природний рум'янець появився.
Так, згорів.
Загарний.
Згоріли капець. Віка.
Що я?
<laughs> Будемо сьогодні вже завершувати це відео, тому на сьогодні всім пока-пока, до нових зустрічей!
Пока-пока.
<laughs>